Тому в будь-якому випадку відключення будуть і будуть, ну, я думаю, що все одно вони будуть вписуватись в оцей коридор там 8-12 годин на добу. 12 годин відсутність електроенергії – це ще такий умовно стабільний прогноз. Тобто, якщо буде холодно, якщо буде зима, то я боюсь, що нам там розраховувати на велику допомогу, мається на увазі, ну, от на ринку купити газ буде складно. Тому, на жаль, в цьому сезоні, навіть якщо зима тепла, то відключення будуть, кажу, десь в коридорі навіть, ну, 8 годин, там 10-12, так, це буде. І тому наші споживачі, ми з вами всі сиділи без електроенергії.
Ви днями в одному зі ЗМІ заявили про те, що один з найпесимістичніших сценаріїв, як українцям пережити цю зиму, це те, що у нас не буде світла по 18 годин і що у нас не буде газу. Поясніть, будь ласка, детальніше, що ви мали на увазі, чому нам слід готуватися до відключення світла по 18 годин?
Ну, нічого надзвичайного в таких даних немає. Тобто це звичайні, скажімо, рутинні, які були і до війни завжди розрахунки і з боку Нафтогазу, Укртрансгазу, тепер оператора ГТС, який займається транзитом газу, зберіганням газу в підземних сховищах, це оператор підземних сховищ. Так само Укренерго, ДТЕК компанія, всі вони ведуть облік, скажімо так, середньостатистичної температури протягом років, і вони бачать, скільки, наприклад, газу потрібно, скільки потрібно вугілля, скільки електроенергії витрачається. І тому, відповідно, зважаючи на те, що були пошкодження підстанцій в Укренерго, були пошкодження теплових електростанцій, які виробляють електроенергію, гідроелектростанцій, є проблема те, що недостатньо газу буде закачано в підземні сховища, тобто планують 13 мільярдів закачати. Якщо ми згадаємо 22-й рік, планували 18 мільярдів тоді, в 23-му році закачали 16 мільярдів кубометрів газу, і така була ціль. В цьому році ціль зменшилася аж до 13 мільярдів кубометрів. Тобто це порівняно з минулими роками, це, скажімо так, зменшення. І, відповідно, транзит російського газу буде припинений з 1 січня. Ну, принаймні, там йдуть переговори, але ми не знаємо, скажімо так, чи вони будуть успішними, чи дійсно транзит припиниться. І всі ці фактори, власне, формують наступну картину, те, що за умов песимістичних прогнозів, наприклад, ну, песимістичних мається на увазі в умовах пошкодження енергосистеми і складних умов, скажімо так, воєнних, ми, наприклад, взимку, коли буде звичайна зима, не якась особливо там люта морозна, але звичайна зима, і, наприклад, коли замість 7-8 блоків, які можуть працювати АЕС, атомних електростанцій, буде працювати 6 або й менше, 5, якщо будуть виходити в ремонт блоки, які були тільки введені після пошкоджень теплової генерації, теплових електростанцій, там тільки на всього 2000 мегаватт ведуть з 6000 мегаватт, тобто, ну, 30%. І вони також, до речі, нестабільно працюють зараз, а взимку також можуть не працювати стабільно, працювати нестабільно. І от все це, власне, формує картину, коли буде менше блоків АЕС працювати, коли буде холодна погода, Коли ТЕС буде менше працювати, їхня потужність буде включатись меншою мірою. І, відповідно, в таких ситуаціях відключень буде більше, тому що 12 годин відсутність електроенергії – це ще такий умовно стабільний прогноз. Тобто в періоди похолодання може не бути електроенергії до 12 годин, 12, а 12 годин буде електроенергія. В умовах вже таких, як я описав, тобто коли, наприклад, буде працювати 5 блоків АЕС або навіть 6, але теплова генерація буде менше навантаження нести. От, в принципі, як ми в липні цього року бачили, коли була аномальна спека і коли ремонти АЕС співпали, і теплова генерація не працювала, але працювала тоді сонячна генерація. Тоді, принаймні, був такий певний ресурс. І навіть за таких умов по 12 годин і більше не було електроенергії. І тому, власне, оця цифра там до 18 годин, до 20, вона абсолютно реальна. Але за таких от, ну, песимістичного сценарію. Він має право на існування, він завжди також передбачається. Для цього робляться запаси газу, вугілля, наприклад. Ну, але в даному випадку ми не можемо зробити запасів додаткових теплових електростанцій чи підстанцій, їх просто немає, так, це якби така фантастика. Вони пошкоджені у нас, і тому це от створює таку картину. По газу так само, от якщо буде проблема з транзитом газу, якщо, ну не проблема, мається на увазі, якщо він припиниться, і нам доведеться використовувати власні запаси газу з підземних сховищ, тобто постачати цей газ для потреб там в центр країни, там на південь, той газ, який видобувається в Харківській області, в Полтавській області, його в тій мірі не буде повністю вистачати по тиску, мається на увазі, по тиску, щоб його докачати до всіх споживачів, і звідси в умовах також, знову ж таки, росту споживання газу, наприклад, якихось складних погодних умов, да, ми можемо побачити перехід до таких умовних графіків використання газу. Тобто, плюс, якби в підземних сховищах газ буде також зменшуватися, це мова йде про січень, лютий місяць, наприклад, бо його і так мало, ми використаємо, і там, наприклад, буде там, на січень місяць 10 мільярдів кубометрів газу. І в зв'язку з пошкодженнями існуючої інфраструктури по закачуванню і відбору газу, от що були в березні, в квітні були удари ракетні по Львівській області, там є об'єкти, які займаються цим процесом, так скажімо так. І там також ремонтні роботи не завершені повноцінно. Тобто всі ці фактори, да, вони формують таку картину. Тобто людям, я думаю, треба якби розуміти і знати, знову ж таки, навіть, розумієте, нічого проблемного немає в тому, що, ну, умовно проблемного в графіках, так. Звичайно, це порушує уклад життя, режим робочий, наприклад, завдає шкоди економічної, да, але це можна, скажімо так, пережити, коли там це прогнозований етап. З іншої сторони, для системи, енергосистеми це погано, тому що це додаткове навантаження. Тобто, що і у випадку електроенергії на трансформатори, підстанції, що у випадку газових мереж, тобто це газорозподільні пункти, газорозподільні станції, це також буде просто підвищувати їх аварійність. Да, їх можна ремонтувати, коли аварія відбувається, це просто Час на це потрібен, і, ну, обладнання, в принципі, достатньо є ремонтне, наскільки я знаю.
Угу.
Але в будь-якому випадку це може, кажу, це може стати також от причиною того, що можуть бути такі графіки. Це не мова йде, що це буде, знаєте, цілу зиму, так, наприклад, от з 1 грудня по 28 лютого. Ні, це можуть бути певні періоди, але вони можуть бути.
Угу. Зрозуміло, пане Юрію, тут не можу не спитати. Пам'ятаєте, президент Зеленський анонсував, що у нас до кінця 2024 року буде 1 гігават розподіленої газової системи, якщо я правильно все назвала. Мережа буде, точніше, відповідно, на початку вересня наш міністр енергетики заявив про те, що вже кілька сотень мегаватт побудовано. Пізніше звільнений Кудрицький з Укренерго заявив, що насправді побудовано всього-навсього 60 мегаватт. Тобто, враховуючи те, що в одному гігаваті 1000 мегаватт, то якби 60 побудованих мегаватт потужності, воно якось малувато. Як ви оцінюєте, у нас, чи можливо є у вас якісь дані, на якому етапі у нас будівництво цієї мережі і чи дійсно ми зможемо за рахунок того, що анонсував президент, пережити зиму, чи нам краще не сподіватися на це?
Ну, є така так історія про цю заяву президента про 1 гігават, як його там називають, 1 гігават Зеленського, по-іншому. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо розумієте, навіть якби він сказав і 2 гігавати, то, по суті, я вам скажу, що це би не змінило позицію особливу перед зимою. Ну, особливо. Воно би ще допомогло. Наприклад, якби ми могли побудувати дійсно цих чи 1000 мегаватт, 1 гігават, чи 2000 мегаватт, 2 гігавати до зими, до початку зими. Але в нас дефіцит десь приблизно 5000 мегаватт зимою. Тобто, в будь-якому випадку, це питання проблеми не вирішує. Да, воно би пом'якшило, да, воно би було би суттєво допомогою, але, по-перше, це технічно неможливо реалізувати, технічно, не фінансово. Якби навіть були гроші, це треба замовляти це обладнання, його треба чекати, його роблять роками, там, і не 2-3 роки, а буває більше. По-перше, треба розуміти, дивіться, часто в людей таке помилкове уявлення, що, мовляв, взяли, замовили там 50 мегаватт блок, там чи 100 мегаватт блок, привезли, поставили, ура, все, от перемога нарешті. Кожен об'єкт, він будується, навіть такий маленький, тому що у нас от теплові електростанції, там блоки там по 150, 200 мегаватт, 300 мегаватт, вони всі разом створюють велику теплову електростанцію. Тут мова йде, власне, про маленькі, такі там 50-100 мегаватт, наприклад. Оце вона називається розподілена газова генерація, так? Але навіть оці маленькі 50 мегаватт, вони ставляться в конкретному місці, для конкретних споживачів, для конкретного обсягу споживання. Не просто, щоб, знаєте, поставити їх пам'ятник, воно потім стоїть там 10 років, ти не користуєшся. Ну, як буває в людей, вони генератор купили, бо була потреба, так, а потім ти не користуєшся ним там 5 років, тому що нема потреби, все добре, слава Богу. От і тут так само, тобто не просто так. В основному цей 1 гігават Зеленського, звідки ноги якби ростуть ці історії, і, до речі, теж Укренерго, тоді воно не було таким скажімо так, колишнє керівництво, точніше, Укренерго, Кудрицький, так, він не був таким сміливим, так, і не критикував оце будівництво 1 гігавата. Навпаки, їхні дані, до речі, лягали в заяву президента Зеленського, тому що вони збирали дані, так, вони збирають також не Міненерго, тому що Укренерго – це оператор розподільчої мережі взагалі, лінія електропередачі підстанцій. І просто так прийти, знаєте, як ти побудував станцію, прийшов до Укренерго і кажеш: добрий день, я побудував станцію, нате її, експлуатуйте. Ну, мається на увазі, а кажуть, почекайте, у нас немає вільних потужностей підстанцій, немає вільних потужностей ліній електропередач. Тому все вони якраз знали, все вони розуміли. І це фактично цей гігават, він формувався по заявкам бізнесу, тобто скільки вони планують будувати. Тобто, не знаю, чому так заявив Зеленський, так, можливо, це така була більше така, знаєте, політична піар-заява така, так, але реалістично, так, цей гігават, якщо він і буде побудований, це не цей рік і навіть не наступний, і навіть не після наступний. Це все розтягнеться на довгу історію. Бо я вам скажу, що завод звичайний, ну не завод, а це плант, як англійською мовою, теплова електростанція, так, от, наприклад, десь на 600, на 1000 мегаватт, так, вона будується приблизно 5 років. Хто тоді нам сказав, що нам 1 гігават мають побудувати за рік часу? Тому в будь-якому випадку, кажу, технічно і навіть фінансово, я мовчу про це вже, це буде дуже складно зробити. Те, що я знаю, до кінця року ті компанії, бізнес, який, от, скажімо так, декларує, планує, це добре, що вони планують, вони виживають в таких умовах. Вони планували десь до кінця року ввести десь порядка до 100 мегаватт. Тобто, в принципі, десь Кудрицький, який заявив про 60 мегаватт, в його словах є якби раціо і правда, але з іншої сторони, це не знімає з нього відповідальності, скажімо так, за те, що, ну, треба було раніше сказати, що це неможливо зробити.
Ну да, 100%. Пане Юрію, ще в контексті вашої відповіді на моє перше запитання не можу у вас не уточнити. Якщо зима таки буде теплою, це вплине на те, що графіки там по газу, до прикладу, там не будуть вводити? По електроенергії, я так розумію, що теж будуть якісь зменшені графіки відключень.
По газу так, скоріше за все, якщо зима буде теплою, ну, уявімо собі. Я не вірив, що минула зима буде теплою, і не вірю зараз, що буде теплою. Але все може бути, клімат міняється, як бачимо, по-різному бувають різні аномальні періоди такі, але все одно я сумніваюся. Але якщо буде, то дійсно ми тоді, в принципі, повинні вписатися навіть без транзиту газу російського, з його зупинкою контракту, нам повинно би, в принципі, вистачити без питань. Скажімо так, по електроенергії ситуація складніша, там навіть якщо буде тепла зима, вона ж не буде тепла, там, що буде плюс 5, плюс 10 градусів, розумієте, як от весною вже. Якщо хтось згадає 23-й рік, коли були проблеми з енергосистемою, то, в принципі, вже в кінці лютого вже відключень не було. Там теж була тепла зима.
І фактично вже початок березня був вже такий теплий, вже плюсова температура, і відключень практично вже не було. Тобто там тільки підстанції були проблемними, ну, точками. Так само і тут. Тобто навіть, ну, мається на увазі, що якщо і буде тепла зима, то у нас вже нема виробництва електроенергії, не все воно відбудоване. Тому в будь-якому випадку відключення будуть і будуть, ну, я думаю, що все одно вони будуть вписуватись в оцей коридор там 8-12 годин на добу. Залежить від погоди, звичайно. Можливо, якісь періоди, знову ж таки, згадати сезон 22-23 року, якщо хтось там пам'ятає, то, наприклад, там на Новий рік, коли було потепління, ну, саме на період Нового року, то практично відключення електроенергії не було. Хтось там пов'язав це із святами, так, було все набагато банальніше. Була тепла погода, дуже тепла погода була. Можуть подивитися архіви, зараз є така можливість погодних умов. І плюс, якби промисловість зупиняється завжди, приблизно десь, незалежно від католицького чи православного Різдва, так, завжди десь приблизно з 25 числа, з 20-х чисел грудня вже згорталося виробництво, завершували свої контракти, виконували, і практично до 20 січня промисловість, ну, не стояла, але суттєво зменшила свою роботу. Це і дало можливість просто людям, скажімо так, відчувати полегшення. І до якихось там, те, що це був подарунок влади чи когось іншого на свята, <laughs> ну так не можна розраховувати. Тому, на жаль, в цьому сезоні, навіть якщо зима тепла, то відключення будуть, кажу, десь в коридорі навіть, ну, 8 годин, там 10-12, так, це буде.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ми не можемо, до прикладу, експортувати, якщо нам не буде вистачати того газу, який у нас є в сховищах, чи можемо ми його завозити з-за кордону, чи це фізично неможливо?
Ні, ми можемо імпортувати газ, можемо купувати. Зараз купується він в невеликих обсягах, там ЄБРР фінансує трейдерів деяких, європейських в основному, і вони купують, ну, набагато менше. Тобто в минулому році 3 мільярди кубів завезли газу, в цьому році завезуть приблизно десь до, в кращому випадку, до 500 мільйонів кубометрів газу. Теоретично і практично, в принципі, ми можемо купити цей газ. Його достатньо в Європі, але все буде, його навіть багато, тому що там були теплі зими і запаси залишилися, вони перехідні були. Промисловість скоротила роботу, теж не витрачає багато газу. Але тут питання буде ключове в тому, яка буде погода. Тобто, якщо буде холодно, якщо буде зима, то я боюсь, що нам там розраховувати на велику допомогу, мається на увазі, ну от на ринку купити газ, буде складно. Ми, до речі, це побачили літом, в липні місяці, коли по електроенергії, коли була також аномальна спека, і в тих країн там ми брали електроенергію, також от сусідні, Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина, там також росло споживання електроенергії. І нам просто в якісь періоди нам не могли ми купити, точніше, там ціна виростала до $800 за 1000 мегаватт.
Ого.
Да, за мегаватт. Тобто, а переважно вона десь була в такий навіть от сезон літній десь, ну, 120, 130, 140 доларів, євро, а виростала до 800 євро. І навіть моментом було 1000 євро. Це в окремі години буквально. Але нам тоді ця електроенергія також була потрібна. І ми просто не могли на той час взяти. І тому наші споживачі, ми з вами всі сиділи без електроенергії, грубо кажучи. Так? От, тобто так само і з газом буде.
Тобто ми то купити його зможемо, так, наприклад, але в якісь періоди, да, наприклад, коли там буде або нижча ціна, або нам скажуть ціну дуже високу, а грошей, скоріше за все, не буде. От така десь історія з цим.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам, пане Юрію. Цікаві ваші коментарі були, цікаві роз'яснення. Тож будемо сподіватися, що таке зима у нас буде тепла, ми її хоч більш-менш адекватно пройдемо. Дякую вам. Гарного дня.
Да, вам дякую, да. До побачення.